Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні я традиційно знайомлю вас із календарем найцікавіших релізів травня. На маленьких екранах Бенедикт Камбербетч у кримінальному трилері розшукуватиме сина. Бріджертони готуватимуться до чергових заручин, а тим часом кінотеатри штурмуватиме приквел Шаленого Макса та м'яке перезавантаження франшизи Планета мавп. Про все це та набагато більше ви дізнаєтесь прямо зараз, але перед початком хочу подякувати всім та кожному за підтримку каналу. Не забувайте натискати на вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь і всім приємного перегляду. Відкриває березень запекла кулінарна дуель під назвою «Без глазурі». Сюжет перенесе нас у яскраві 60-ті, у часи, коли американці полюбляли розпочинати день разом із пластівцями з молоком. Саме тоді між двома корпораціями розгорнулася масштабна війна за право очолити ринок готових сніданків. Загалом «Без глазурі» – це історія виникнення популярного тістечка Pop-Tarts. На відміну від успішних минулорічних байопіків, присвячених відомим брендам по типу Air або ж BlackBerry, у фільмі Netflix цілком і повністю пануватиме комічний тон. Це легка сімейна комедія, яка проведе охочих за лаштунки солодкого світу, де знайдеться місце пекельним випробуванням, суперництву, амбіціям та зраді. Фільм написав та зрежисурував стендап-комік Джері Сайнфелд, відомий багатьом із вас по одноіменному сіткому з 90-х. Суперники. Спортивна драма розповість про колишню зірку тенісу Ташу у виконанні Зендеї, яка вплутується у гарячий любовний трикутник. Її чоловік змагатиметься у турнірі зі своїм колись найкращим другом та по сумісництву колишнім коханцем Таші. Напруга та пристрасть, як засвідчує трейлер, постійно зростатиме, а жорстоке протистояння, очевидно, вийде далеко за межі тенісного корту. Доки багатько глядачів скептично відносяться до суперників та, опираючись на спокусливі пригоди Зендеї, вигадують назви для нового спайдермена Голланда по типу «Людина-павук, коли його немає вдома», критикам вже вдалося переглянути стрічку. На томатах суперники отримали 95% свіжості. Фільм Луки Гуаданьїно характеризують як продуману, гарячу, сповнену сексуальної напруги історію, яка має принести Зендеї гучні номінації. Справжній чоловік. Драматичний серіал про бізнес та фінансові перипетії розгорнеться навколо злетів та падінь Чарлі Крокера, магната з нерухомості. Його компанія зіткнеться з могутніми ворогами та раптовим банкрутством, що змусить Чарлі всіма правдами та неправдами захищати справу всього життя. Справжній чоловік – це ще один серіал, висвітлюючий безжальний світ великих грошей. Навряд чи він дотягнеться до жанрових мастодонтів по типу спадкоємців та мільярдів, але соціально-сатиристичне підґрунтя першоджерела, як стверджують творці, стане його дивакуватою родзинкою, яка нібито має зацікавити глядачів.
Зоряні війни. Оповідки про імперію. Змістивши фокус на темний бік сили, Лукасфільм зняли чергову анімаційну антологію, яка, як і проєкт, присвячений джедаям, складатиметься з шести епізодів. Цього разу епічна подорож у далеку-далеку галактику буде продемонстрована очима сестри ночі Морган Елсбет, яку ви бачили з Мандалорцем або ж Асокою, а також зрадниці джедаїв Баріс Офі з Війн клонів. Оповідки про імперію, як засвідчує трейлер, збереже знайому нам стилістику, додавши похмурий і гнітючий тон, та шокує фанатів появою в одному проєкті Трауна, Грівуса, Гранд-Інквізитора та Дарта Вейдера. Тому якщо Дейв Філоні не мав на меті просто підзаробити на фансервісі, уже 4 травня у День зоряних війн на всіх фанатів безсмертної саги чекатиме крутий подарунок. Темна матерія. Науково-фантастична скарбничка яблучного сервісу поповниться ще одним цікавим проєктом – екранізацією бестселера Блейка Крауча. За сюжетом професор фізики з Чикаго, щасливий чоловік та батько, опиниться в альтернативній версії свого життя. Щоб повернутися додому до сім'ї, він повинен пройти через справжнісінький лабіринт паралельних реальностей і зіткнутися з підступним лиходієм, альтернативним собою. Темна матерія виглядає ефектно та захоплююче, проте є деякі нюанси. По-перше, першоджерело користувалося високою популярністю у ті часи, коли пригоди масштабів мультивсесвіту не заполонили кіноіндустрію. А по-друге, Apple ще на етапі трейлера заспойлерили головного антагоніста історії. Тому чи вдасться стрімінгу подарувати глядачам відчуття інтриги та створити черговий гідний жанровий продукт, дізнаємося вже зовсім скоро. Боткін. Здається, після шаленого успіху вбивства в одній будівлі більшість поважаючих себе стрімінгів вирішили обзавестися власною детективною пригодою колоритних подкастерів, і Netflix не стали винятком. У центрі оповіді опиниться тріо персонажів, які у своєму улюбленому форматі документуватимуть заплутані пошуки давно зниклих людей у невеличкому ірландському містечку. Подкастери з головою поринуть у, на перший погляд, звичайне розслідування, яке доволі швидко набуде набагато більших та дивніших масштабів. З зав'язкою Боткін нас точно не здивує, проте, можливо, буде до вподоби поціновувачам хитросплетених кримінальних історій, де детективна лінія тісно переплітатиметься з чорним гумором та кумедними ситуаціями, в які постійно потраплятимуть головні персонажі. Милі ошуканки. Літня школа. Спін-офф відносно популярного драматичного трилера повертається з другим сезоном та новою, як засвідчує підзаголовок, локацією. Сюжет стартує невдовзі після фіналу, коли головні героїні змушені відправитись до літньої школи, де на них чекатимуть не тільки заняття, нові знайомства, а й жорстокий вбивця. Наївний, здебільшого підлітковий серіал збереже свою атмосферу, яка, очевидно, разом із творчою командою перекочувала з пригод Сабріни та Рівердейла, і, як заявляють автори, за тоном цього разу набагато більше нагадуватиме класичні слешери.
Королівство планети мавп. Фільм стане одночасно продовженням та м'яким перезавантаженням фундаментальної фантастики світового кінематографу, яку цілком успішно воскресила з попелу сучасна трилогія. Події розгорнуться через кілька століть після фіналу та зосередяться на шимпанзе Ноа, який відправиться у доленосну подорож, щоб визначити майбутнє світу, та головній загрозі антагоністу стрічки, який прагне підкорювати диких людей і освоювати занедбані ними технології. На етапі трейлера Планета мавп виглядає все ще чудово. Стрічка з більшим розмахом продовжить розвивати першочергові ідеї, і, здається, сюжетно ми неминуче наближаємося до оригінальних подій, продемонстрованих у далекому 1968 році. Інтерв'ю з вампіром. Сучасна адаптація культового роману Енн Райс повертається з другим сезоном. Серіал продовжить переповідати сповідь 200-річного вампіра, який вирішив поділитися з журналістом тяготами довгого непростого життя. Особисто перший сезон не бачив, але, незважаючи на всю неоднозначність, він отримав досить міцні оцінки як від критиків, так і глядачів. Продовження має принести на екран другу частину роману, проте поговорюють, що творці підготували для шанувальників загадковий сюжетний поворот. З великою ймовірністю вони розширюватимуть події оригіналу, вплітаючи у серіал інші романи вампірських хронік, права на які також належать AMC. Тому, можливо, сюжет вампіра Лестата або Цариці проклятих знайде місце у нових сезонах або ж у власних проєктах. Ти мене любиш? Після Люксембурга Люксембурга, Носорога та Я і Фелікса це черговий український фільм «Рефлексія на 90-ті», барвисту, жорстоку та шокуючу епоху. В центрі оповіді опиниться історія дорослішання юної київлянки Кіри у виконанні Карини Химчук, яку ви могли бачити у минулорічній гангстерській трагікомедії «Королі репу». Як і СРСР, дитячий світ головної героїні розвалюється. Дівчина стає свідком розлучення батьків, переживає перше кохання, зраду, розчарування та численні виклики долі, які безперечно змінять її наївний світогляд. Коротенький трейлер фільму, який зібрав лише пару тисяч переглядів та в буквальному сенсі два коментарі, з яких один цитую «Фу, Україна», напевно від рандомного московита, виглядає досить яскраво, емоційно та атмосферно. Можете переглянути та, якщо виникне бажання, відвідати показ. Boy Kills World, або ж, як вирішили наші локалізатори, «Пробивний чувак». Фільм перенесе глядачів у антиутопічний світ, де процвітає жорстоке реаліті-шоу, битва на виживання по типу голодних ігор. Під час одного із сезонів кривавого проєкта вбивають сім'ю юного хлопчини, який віддасть все, щоб стати сильнішим та помститися. Білл Скарсгард вирушить у повну адреналіну подорож в дусі Джона Віка, і, як засвідчує епічний трейлер, на нас чекатиме знайомий всім попкорновий атракціон із зубодробним екшеном, безліччю сарказму та чорного гумору.
За межами другий сезон. Після не надто популярного старту Ранчо Еббот знову відчиняє для глядачів свої двері. Родина персонажа Джоша Броліна продовжить крок за кроком досліджувати таємниці гнітючої ями, стикаючись із неминучими наслідками. Мікс неовестерна в дусі Єллоустоуна та пітьми з безкінечною кількістю питань продемонстрував в міру цікавий, але надто меланхолічний старт, який 100% відлякав левину долю глядачів. Проте у другому сезоні, схоже на все, За межами прибавить обертів, що підтверджує максимально божевільне та ефектне промо з подорожами у часі, загадковими явищами, ритуалами та дивакуватими культами. Уявні друзі. Нова режисерська та сценарна робота Джона Красінські розповість про дивовижні пригоди юної дівчинки, яка дізнається, що може бачити уявних друзів подорослішавших дітлахів. Вона разом з персонажем Райана Рейнольдса намагатиметься врятувати фантастичних істот від забуття. Як засвідчує Джон Красінський, він створив по-доброму наївну казку, щоб потішити власних дітей та заодно не впасти лицем у багнюку перед дорослими. Тому беріть до уваги стрічку, якщо плануєте сімейний похід у кіно, а якщо ні, то звичайно з тематикою уявних друзів краще переглянути по енному колу шикарний перший сезон Хеппі. Бріджертони третій сезон. Шалено популярний серіал, знятий за мотивами романів Джулії Квін, продовжить розповідати про спадкоємців аристократичної сім'ї, які шукають кохання всього життя. Цього разу зірка першого сезону Фібі Дайневор не повернеться на екрани, на відміну від головних дійових осіб другого сезону. А в центрі оповіді опиниться роман Пенелопи Фезерінгтон та її давнього друга Коліна Бріджертона. На вас чекатиме все та ж стильна історія кохання з чудовими костюмами та декораціями, а також провокаційним сюжетом, який змусив закипати від гніву багатьох глядачів. Тому пам'ятайте, у Бріджертонах точно не варто шукати історичну достовірність, адже це просто яскрава казка. Фуріоза Шалений Макс. Під час підготовки сценарію для «Дороги гніву» стало відомо, що авторів знайдеться матеріалу ще на два повноцінні фільми. Не надто високі збори шикарного перезапуску еталонного бойовика гальмували виробництво, і лише через 9 років до нас дісталася перша картина, присвячена юності та становленню войовничої Фуріози. Рівень очікування епічної саги, де паливо пульсує по венах, крики поранених змішуються із ревом моторів, а ефектне дійство не зупиняється ні на секунду, дійсно шалений. Перед Фуріозою стоїть неймовірно складне завдання – витримати високо підняту планку попередника. І хоча промоматеріали не надто вражають, за кермом проєкту, як і раніше, знаходиться творець франшизи Джордж Міллер та більшість його команди, що беззаперечно вселяє довіру.
Зло. Гнітючий проєкт про битву між наукою, містикою та релігією повертається з фінальним четвертим сезоном. Paramount закрили відносно популярний серіал достроково, але водночас, щоб не обривати сюжетні лінії на півслові, дозволили творчій команді дозняти чотири додаткові епізоди. Автори, хоча й підшукують новий будинок для зла, обіцяють поставити гідну крапку у надприродній історії, відповівши на низку питань, пов'язаних з минулими та новими справами, гнітючими експериментами, тривожними видіннями, секретами Ватикану та народженням Антихриста. Гарфілд у кіно. Знаменитий рудий кіт, який обожнює лазанью і ненавидить понеділки, повертається на великі екрани. Улюбленець мільйонів буде змушений залишити безтурботне життя біля телевізора та після зустрічі із татусем, який покинув Гарфілда немовлям, відправитись у шалену мандрівку. Залишаючись вірним і скрометному комічному духу оригіналу, нове перезавантаження культового персонажа обіцяє принести цікаві оригінальні штрихи у яскравий світ кругленького рудого кота. І якщо Гарфілду у кіно вдасться вразити аудиторію, він має прокласти маршрут для інших багатосерійних та повнометражних проєктів харизматичного пухнастика. Атлас. Науково-фантастичний бойовик від Netflix розповість про похмуре апокаліптичне майбутнє, в якому штучний інтелект розв'язав масштабну війну проти людства. Героїня Дженніфер Лопес приєднається до важливої місії з полювання на небезпечного андроїда, тісно пов'язаного з її минулим. Конфлікт між людством та ШІ в кінематографі обігрувався безліч разів, і навряд чи Атлас, який наразі нагадує суміш сумнівної графіки та копіпаста гри Titanfall, стане жанровим відкриттям. Тим паче, що трейлер у класичній манері Netflix примудряється за 2 з гаком хвилини майже повністю переповісти сюжет фільму. Ерік. Це шестисерійний драматичний трилер з Бенедиктом Камбербетчем у головній ролі. Наразі Netflix все ще не опублікували трейлер, але, як запевняє зірковий актор, серіал має зацікавити аудиторію напруженою атмосферою, пронизаною параноєю, складними персонажами та інтригуючими сюжетними лініями. Камбербетч зіграє майстерного ляльковода Вінсента, який веде власне популярне дитяче ТВ-шоу. Його життя стрімко зруйнує загадкове зникнення сина, який залишає єдину зачіпку – малюнок монстра маріонетки. Сповнений ненависті до себе, Вінсент буквально божеволітиме та паралельно з детективами розкриватиме шокуючу правду про зникнення дитини та секрети пронизаного криміналом Нью-Йорка 80-х. На сьогодні все. Пишіть, що з новинок вам сподобалося, що ні та як загалом місяць. Всім подякував за перегляд, за увагу і до наступної суботи.